Добрий день, доктор.
Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас.
Ага.
У нас тут у діда проблема.
Ого, в такому віці до мене рідко хто приходить.
Та, розумієм. Зазвичай у таких стариганів вже нічого нема.
А.
А у діда ще є.
А, доктор, давайте я вам одразу покажу, в чому проблема, бо дуже він у мене болить.
Почекайте, показувати. Давайте спочатку визначимо. Болить періодами чи постійно?
Коли їм.
Цікаво. Ніколи не знав, що це може викликати біль.
А, ще й як може. Я ж ним їжу дроблю.
Як? А, типу як міксером?
Ну, типу того. Ну, зазвичай ми взагалі з бабкою всякі кашки, супчики. Тому болить тільки коли горіхи колю.
Господи. Я сподіваюсь, ви не займалися самолікуванням?
Займався. Я старий дідівський метод. Горілкою його прополоскав.
Це ж боляче!
Та ні. Я поки полоскав, воно всмокталось і як анестезія пішло.
Отак, да.
Так все, ніякого самолікування, поки не визначимо причину болю.
А та чого болить, це відомо. Я до бабки цілуватись поліз, вона мене по ньому влупила.
Ну і правильно зробила, я вам скажу. Ну і нічого, що він тепер почав трошки шататися.
Він почав хитатися?
Ну да. А яка різниця? Дід старий, все одно скоро отпаде.
Ніколи в житті не чув, щоб <clears throat> відпадав.
Значить, ви хріновий лікар.
Ага. Він у мене так болить, що я до нього навіть язиком торкнутись не можу.
А раніше що, могли?
Конечно!
Я извиняюсь, доктор, можна я задам цей вопрос?
Давай.
Ви якийсь кончений.
Ти розумієш, у мене давно проблеми. Ще з дитинства він у мене трошки кривий. Випирав. Тому з мене всі в школі прикалувались.
Ага. Я діда за цю ізюмінку і полюбила.
Серйозно?
Ага. Він мені батька напоминав.
Тобто проблеми почалися ще з дитинства.
Так, коли він у мене з'явився у 8 років.
А до цього?
А, да дід, хватить уже про це, про дитинство. Всі знають, що він тебе болить із-за пива.
А до чого тут пиво?
Та дід собака по п'яні ним пивні пляшки відкриває.
І що? А, що?
Не може такого бути.
Та не хоч покажу.
Боже, я сама бачила.
Ага. Та коротше, ну болить він у мене, ну. Та вирвіть його!
Тобто, як?
Господи, ну як? Анестезійку, а потім кліщами так раз і все.
І все.
Я сподіваюсь, ви самі не намагалися його вирвати?
Намагався. Я його ниткою обмотав, до дверної ручки прив'язав. Бабка дьорнула!
Ой, як смикнула.
Не вийшло!
Не вийшло.
Так, це дуже дивний випадок. Давайте подивимося, що у вас там. Ідіть за ширмочку.
А, зачем за?
Іди, врач знає, що каже.
Мені кажеться, він все-таки кончений.
Да. Я теж це подозріваю, но мовчу.